Сьогодні у Сухарній бухті Севастополя, ймовірно, зачепили найстаріше судно ВМФ Росії. Кримські пабліки пишуть. Нібито йдеться, що рятувальний корабель «Комуна», який є найстарішим у світі судном, яке фактично перебуває на озброєнні з 1915 року. Інформація про ураження корабля не підтверджена офіційно. Чекаємо на хороші новини. В той же час у порт тимчасово окупованого Бердянська Запорізької області зайшли два російські кораблі, на які завантажують зерно та метал. В той же час в порта вони прибувають не пусті, а з військовою технікою. В один корабель зараз завантажують зернові, а в другий метал. Окупанти продовжують розграбовувати наші землі. Схоже, окупанти відчувають, що для них уже почався зворотній відлік, йдеться в повідомленні. Це не перший випадок, коли російські судна використовуються для транспортування незаконного захопленого українського вантажу. Згідно із сайтами, що відстежують пересування суден, російські балкери знаходили в порти Туреччини або Сирії, перебуваючи в Середземному морі, вимикали транспондери, щоб ймовірно приховати пункти призначення. Сьогодні їхній останній день. Вони доходилися. Один із кораблів спалахнув в порту Бердянська. Триває детонація боєкомплекту. А за даними телеграм-каналів, горить транспортний корабель РФ серії «Ельбрус» разом із технікою, зокрема танками та БТР. Що ж, Шторм Шадоу таки попав. Шторм Шадоу Скальпа – це авіаційна крилата ракета класу повітря-земля дальньої дії. Вона призначена для подолання систем протиповітряної оборони ППО та знищення стаціонарних об'єктів, тобто можливими цілями можуть бути командні пункти, аеродроми, порти, інфраструктура, склади боєприпасів, кораблі та підводні човни, мости та інші стратегічні об'єкти. Ракета здатна працювати вдень і вночі за будь-яких погодних умов. Вона має систему планування складних місій. Розробка тривала з другої половини 1990-х років. У 2003 році Storm Shadow Scalp були прийняті на озброєння Франції та Великобританії. На сьогодні серед країн-операторів також Італія, Греція, Єгипет, Катар, Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія. Бойове хрещення пройшли у військових конфліктах в Іраку та Лівії. Використовувалися британською та французькою авіацією під час ударів по бойових Ісламської держави у Дамаску та Хомсі, Сирія, а також саудівськими ВПС у Ємені. Storm Shadow інтегровані у системи озброєння бойових літаків Eurofighter, Typhoon, Dassault Rafale, Panavia Tornado та Dassault Mirage 2000.
У Кремлі незадоволені рішенням Конгресу США ухвалити законопроект про допомогу Україні. Там погрожують безумовною та рішучою відповіддю. Таку заяву зробила представниця Міністерства закордонних справ РФ Марія Захарова, передають російські пропагандисти. Захарова, коментуючи виділення американської допомоги Києву, заявила, що дії Вашингтона як фактичної сторони конфлікту отримають безумовну і рішучу відсіч. 20 квітня Палата представників США проголосувала за законопроект про допомогу Україні. Далі законопроект має підтримати Сенат та схвалити президент Джо Байден. Документ підтримали 310 конгресменів проти 112. Документом передбачено виділення понад 60 мільярдів допомоги Україні. Третина пакету на поповнення арсеналів США, пряма фінансова допомога як кредит. Після голосування Путінсон вирішив полякати союзників. Захарова, Лаврова, кабінет Путіна та решту топових чинуш та силовиків евакуюють на Валдай прямо зараз. Фіксується переміщення ядерних боєголовок на аеродроми, звідки зазвичай злітають борти атакувати Україну. Понад 10 літаків готові виконати наказ в разі його отримання. Росія застосує тактичну ядерну зброю проти України, повідомляє розвідники різних країн. Путін так хоче змусити капітулювати Україну. Про це пише екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі у колонці для УП. За його словами, нещодавно президент США Джо Байден зробив вкрай серйозну заяву щодо ймовірного застосування ядерної зброї. Я вважаю, що все, що Путін робить останніми місяцями, це є підготовка до натискання червоної кнопки. Попри скептицизм декого з приводу українського наступу в Москві знають точно, що за нинішніх можливостей ЗСУ їм точно не втримати 100-кілометрову ширину Приазовського коридору. І рано чи пізно їхню оборону буде перервано, зазначає Саакашвілі. Він вважає, що ЗСУ знищать кримське місто, стоятимуть біля входу у півостров. Російське військо буде приречене, а у Кремлі розпочнеться розвал режиму. І ось, щоб не допустити цього, Путін планує вдарити тактичною ядерною зброєю по центру ухвалення рішень, тобто по центру Києва. Швидше за все, до цього буде розіграно якусь провокацію в Білорусі, щоб зобразити, що це Мінськ спонукав Москву діяти з метою захисту союзника, прогнозує Саакашвілі. Екс-президент Грузії не виключає, що Путін може наказати вдарити тактичною ядерною зброєю по найбільшому логістичному центру в польському Жешові. Припускає, що якщо йтиметься про 2-3 ядерні снаряди, то НАТО обмежиться конвенційним реагуванням, додав він. Також Саакашвілі зазначив, що президент РФ Володимир Путін своїм рішенням щодо відновлення авіасполучення і скасування візового режиму готує основу для введення армії у Тбілісі. Ніхто у Грузії не знає Путіна краще за мене. Цим кроком він ніби намагається домогтися добробуту для громадян Грузії. Насправді готує свою армію для вторгнення в Тбілісі, йдеться в дописі екс-президента Грузії. Саакашвілі також додав, що Путін і досі не може пробачити Грузію за події 2008 року, коли йому не вдалося це зробити. Путінський режим відрепетирував застосування Росією тактичної ядерної зброї на ранній стадії конфлікту з великою світовою державою, свідчать секретні військові документи. Як пише Financial Times, експерти, які переглядали ці файли, описали поріг застосування ядерної зброї, який насправді нижчий, ніж будь-коли публічно визнавала Росія. Ми вперше бачимо, що подібні документи публікуються в відкритому доступі. Вони показують, що оперативний поріг застосування ядерної зброї досить низький, якщо бажаний результат не може бути досягнений звичайними засобами, заявив директор Російського євразійського центру Карнегі в Берліні Олександр Габуєв. Зазначається, що російські військові файли, які просочилися у відкритий доступ, включають сценарій підготовки РФ до вторгнення Китаю. Загалом у мережу витекло 29 секретних документів, складених у період з 2008 по 2014 рік. Хоча деякі файли датуються 10 і більше роками, експерти стверджують, що Що вони, як і раніше, актуальні для сучасної російської військової доктрини. В одному з документів викладаються досить широкі критерії потенційного ядерного удару РФ, включно з висадкою противника на території Росії, ураженням підрозділів, відповідальних за охорону прикордонних територій, або неминучим нападом противника з використанням звичайних озброєнь. Інші потенційні умови включають знищення 20% російських підводних човнів з балістичними ракетами, 30% її атомних ударних підводних човнів, трьох або більше крейсерів, трьох аеродромів або одночасний удар по основним і резервним береговим командним центрам. Також у документах вказується, що російські військові також зможуть використовувати тактичну ядерну зброю для широкого кола цілей, включно із стримуванням держав від застосування агресії або ескалації військових конфліктів, зупинкою агресії, запобіганням програшу російськими військами битв або території, зробити російський флот більш ефективним.
Одразу після голосування про пакет допомоги США Патрушев влаштовує зачистку в Росії. Далі телеграм-канал «Генерал СВР», человек, похожий на президента России Владимира Путина, в режиме видеоконференции провел оперативное совещание с постоянными членами Совета безопасности РФ, пише російський генерал розвідки, опозиційний до влади, який веде телеграм-канал «Генерал СВР». Шойгу и Герасимова на заседании не было. Скоро вместо их назвут другие фамилии людей, которые займут должности. Совещание выдалось довольно представительным. Участие принял и секретарь Совбеза Николай Патрушев. Мы неоднократно акцентировали внимание наших подписчиков на то, что в последнее время подобные совещания, во-первых, не жаловали своим присутствием многие постоянные члены, а во-вторых, сами совещания стали проходить заметно реже, чем обычно. Основная причина в том, что участие в цирке под предводительством двойника президента прельщает немногих. Более того, например, Николая Патрушева это в определенной мере даже оскорбляет, но благодаря, в том числе нашим усилиям, оперативные совещания Совбеза вернулись в прежний формат, доставляя массу неприятных моментов участникам. Как говорится, назвался груздем, полезай в кузов. Стоит отметить участие в совещании премьер-министра Михаила Мишустина. Судьба главы правительства сейчас активно обсуждается в так называемом Политбюро 2.0. Мишустина могут поменять перед выборами на технического председателя правительства, для чего уже и достойный кандидат имеется. Идея возможной перестановки свести на нет перед выборами любые возможности Мишустина и подготовить страну к приходу нового премьера-преемника. При этом технический глава правительства, этакий халиф на час, должен воплотить в жизнь несколько непопулярных решений, перебрав на себя основной негатив. Взрывы и многочисленные пожары на многих предприятиях, торговых складах и площадках в России стали темой двух закрытых совещаний Николая Патрушева с представителями руководства силового блока. Никаких приемлемых решений, как избежать подобных происшествий в будущем, не выработано. Участники закрытых совещаний подверглись резкой критике со стороны Патрушева за неспособность противостоять насущным угрозам. Большинство крупных пожаров, усилившихся в России в последнее время, секретарь Совета безопасности РФ считает результатом диверсий, которые могут ударить сильнее, чем санкции. До слова, сам Шойгу отримав протез після останнього вибуху в Єбалурзі. Йому відірвало ногу, адже попав під тодішню роздачу наших безпілотників. Втім, його вчасно знайшли та врятували.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.